Вітаю! Знаєте, коли ми ходимо супермаркетом, здається, що все просто лежить на своїх місцях. Але насправді кожен крок, кожен погляд – це частина великого, добре продуманого плану. Давайте разом розкриємо секрети, як магазини, скажімо так, м'яко скеровують наш вибір і впливають на вміст наших кошиків.
От скажіть, бувало таке? Забігаєш у магазин буквально за молоком, а на касі раптом виявляєш, що візок повний. І справа тут зовсім не в слабкій силі волі. Це все дизайн, продуманий до дрібниць, щоб керувати нашою увагою. І ця гра, до речі, починається ще задовго до того, як ми переступаємо поріг магазину.
І ім'я цієї магії – візуальний мерчендайзинг. Якщо по-простому, то це ціле мистецтво показати товар так, щоб він просто кричав «Купи мене!». Це про те, як перетворити звичайний похід за продуктами на, знаєте, таку собі виставу, де кожен експонат хочеться забрати додому. Окей, ось наш сьогоднішній маршрут. Пройдемося по всіх ключових точках – від входу до полиць і прилавків. Розшифруємо, так би мовити, секретну мову магазину. Поїхали!
І так, перший розділ. Все починається не всередині, а ще з вулиці. Перше, що ми бачимо – вітрина. І це, можна сказати, обличчя магазину, його перше слово до нас. І це слово має бути дуже переконливим.
Думаєте, вітрина – це просто для краси? А от і ні. Це інструмент із чіткими цілями. Перша – змусити нас зупинитися і подивитися. Друга – миттєво дати зрозуміти, що це за місце – преміум-клас чи магазин для щоденних покупок. Третя, звісно, викликати бажання зайти всередину. І четверта – вже там, усередині, направити нас у потрібному напрямку. Це чистий маркетинг.
І тут є нюанс. Зовнішня вітрина – це як трейлер до фільму. Її завдання – показати найсмачніше і заманити на сеанс. А от вітрина одразу біля входу – це вже початок самої історії. Вона продає не просто, скажімо, сировину, а ідею ідеального вечора або, як тут, літнього пікніка. І одразу ж підказує, в якому відділі шукати все для цієї ідеї.
Гаразд, вітрина спрацювала, ми всередині. І тут починається наступний етап гри. Головні герої тепер полиці. І повірте, у них є своя дуже хитра логіка і своя мова, якою вони з нами спілкуються.
І в основі цієї логіки лежать три, можна сказати, золоті правила. Три стовпи, на яких тримається увесь мерчендайзинг. Звучать вони до смішного просто, але їхній ефект, о, він величезний.
І ось вони. Перше. Товар завжди повернутий до нас обличчям, щоб ми одразу бачили бренд і назву. Друге і найважливіше. Найвигідніші для магазину товари завжди на рівні очей, бо те, що ми бачимо першим, ми найчастіше й купуємо. Ну і третє – острівне розміщення. Це коли поруч з макаронами стоїть соус, а біля пива – чіпси. Це не просто зручно, це прямий натяк. Гей, а чи не забули ви щось купити в комплекті?
І ось подивіться, як це виглядає на практиці. Полиця – це не просто дошка, це справжня багатоповерхівка зі своєю ієрархією. На рівні очей – пентхаус, золота полиця для найприбутковіших товарів. Трохи нижче, на рівні рук, популярні бренди, які ми беремо, не замислюючись. А в самому низу, на рівні ніг, або щось важке й велике, або товари для дітей. Хитро, правда?
Добре, рухаємось далі. І підходимо, мабуть, до найцікавішого – до прилавків із сирами, м'ясом, готовими стравами. Це, знаєте, справжня сцена, де кожен продукт – актор, і від його вигляду залежить успіх усієї вистави.
Є така фраза, яка все пояснює. Прилавок – це обличчя продавця. І це справді так. Товар тут має виглядати настільки свіжим, соковитим і привабливим, щоб у нас просто не було іншого вибору, крім як його захотіти.
За цією красою стоїть дуже простий, але суворий принцип – FIFO, або «першим прийшов, першим пішов». Це означає, що найсвіжіший товар завжди кладуть вглиб вітрини, а той, у якого термін придатності добігає кінця, навпаки, висувають уперед. Так і покупці задоволені, і магазин не зазнає збитків.
Але головний секрет гарної вітрини – це відчуття достатку. Порожнеча відлякує. Наш мозок сприймає її як сигнал, що тут щось не так, товар не свіжий. А от коли все викладено пишними гірками, віялами, навіть якщо це просто візуальний обман, це створює враження свіжості, багатства і бажання це все спробувати.
Гаразд, з викладкою розібрались. Але є ще більш непомітні інструменти впливу. Ті, що діють на нашу підсвідомість. Мова йде про світло і колір.
Подивіться, яка разюча різниця. Тепле жовтувате світло над хлібом чи готовими стравами робить їх неймовірно апетитними, ніби щойно з печі. А от над рибою чи морепродуктами використовують холодне біле світло. Воно підкреслює свіжість, чистоту, створює відчуття прохолоди. Той самий продукт під різним світлом буде сприйматися абсолютно по-різному.
Те саме і з кольором. Червоний та помаранчевий кольори енергії. Вони стимулюють апетит і є ідеальними для позначення акцій. На них просто неможливо не звернути увагу. Зелений – колір свіжості. Часто його використовують як фон для м'яса чи сиру, а білий – це про чистоту, тому він домінує у молочних відділах. Усе це працює на рівні асоціацій.
Окей, ми пройшлися по окремих елементах, а тепер давайте подивимось на це все як на єдину систему, як усі ці маленькі хитрощі створюють для нас абсолютно новий досвід походу в магазин.
І ось головний висновок. Здавалося б, звичайний супермаркет, але насправді це до дрібниць продуманий сценарій. Від того, як оформлена вітрина, до того, якою лампочкою підсвічений сир. Кожна деталь працює на те, щоб нам було приємно, зручно і щоб ми, звісно, хотіли повернутися сюди знову і купити ще трошки більше. Тож наступного разу, коли підете за покупками, спробуйте подивитися на все трохи інакше. Не просто як покупець, а як детектив. Які приховані повідомлення залишив для вас магазин? Цікаво, що ви тепер помітите.